Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alexander Modelist. Давненько не виходило ніяких нових відео. На це було багато причин. І ось вже наступила осінь за вікном. І тут якраз таки колега надіслав мені подарунок. Забрав я посилочку в четвер, але тоді часу не було для того, щоб зняти розпакування, тому я це роблю сьогодні. Це вже в нас 29-та серія рубрики розпакування посилок. Ось посилочка, як бачите, така невеличка. Напевно, там якась одна модель є. Тож давайте не будемо тягнути час. І зараз я її швиденько розпакую, і ми подивимося, що ж там за модель. Так, беру свій канцелярський ножик по традиції і розпочинаю. Мені аж самому цікаво, що там мені колега приготував на цей раз. Я вже заскучив за його подарунками. От. Так. В принципі, відкрили. Опа. Так, як бачите, тут модель завернута ще в папір. Такий якийсь бокс, напевно, що. Вау! Нічого собі. Оце цікаво вже. Так. Зараз, секундочку, я приберу цю коробку, щоб вона не заважала. І так, ось наша моделька. Так, де тут перед, де зад? Police Cars Collections. Ну, цікаво, цікаво. Так, ага. Тут ніяких надписів українською або російською я не бачу. Як бачите, тобто це коробка без ну, віконечка, і тут не видно, яка це модель. Але зрозуміло, що тут якась модель поліцейського автомобіля. От, цікаво. Ну, якщо чесно, таких ну, тобто моделей із такої серії в мене ще не було. Мені аж самому цікаво, що тут за моделька всередині. Тому давайте зараз її відкриємо. Тут зверху я бачу плівка. О, в принципі, вже навіть і ножика не потрібно, вона легко знімається. Зараз ми розпакуємо її і подивимося.
Що це там за модель? Мені колега підкинув. Так. Угу. Ага. До речі, вона зроблена по ліцензії Volkswagen, значить, це якась моделька Volkswagen. Так, ну що ж, давайте відкриваємо. Зараз з цього боку спробую. Опа. Опа. Угу. Опа. Так. Вау. Нічого собі. Це ж Volkswagen Жук поліцейський. Він тут ще, до речі, в такому блістері. Опа. Опа. Нарешті ми зняли це. Так. О. Цей блістер відкладемо в сторону, він нам зараз не потрібен. Та ви що? Ну, я приємно вражений, звісно. Я дійсно приємно вражений цією моделькою. Як ви бачите, це у нас Volkswagen Жук, поліцейський. Ось, напевно, що якби поліція Німеччини, тобто ФРН. Ось. Так він виглядає на підставочці пластиковій. Ось, і ну, моделька дуже гарно зроблена. Тут тобто всі елементи зроблені фактично окремими деталями, що дуже і дуже добре. От, в принципі. До речі, колега вже мені якось дарував Volkswagen Жук, але то був, здається, кабріолет такий червоний. А це у нас получається звичайний жук, тобто, якби ось купе, але він, тобто, в поліцейському варіанті. В принципі, дуже гарна моделька і цікава така серія. Так, що це? Atlas Collections. Ну, якась, тобто, цікава дійсно серія ось поліцейських автомобілів. І тобто, така преміальна. Тому що в мене є декілька моделей із колекції поліцейські машини світу, які мені також в більшості подарував колега.
Ось то, ну, в принципі, вони якби, це журнальні модельки і, ну, ви самі знаєте, в принципі, яка якість журнальних модельок. Тобто, ну, загалом вони зроблені гарно, от, але там можуть бути деякі косяки. А ось саме оця моделька з цієї серії, ну, виглядає просто бомбезно, я вам так скажу. Тобто вона взагалі якби дійсно дуже гарна. Ось. Цікава така серія поліцейських автомобілів. Ось. В принципі, моделька мені справді дуже сподобалася. Так, давайте зараз я собі її запишу в свій зошит, щоб потім не забути, тому що таке зі мною частенько трапляється. От. Що я можу забутися. І так. Це вже в нас, виходить, 113 модель в колекції. Volkswagen 1200. Ось, записали. Так, поставимо отак, щоб було краще видно нашу модельку. В принципі. Ну що ж, а на цьому я буду завершувати своє відео. Щиро дякую колезі за такий просто чудовий подарунок. Моделька мені справді дуже сильно сподобалася. Ось. Нехай Господь Бог пошле колезі міцне здоров'я і довгі роки життя за його добре серце. Ось, огляд на цю модельку я обов'язково зніму в майбутньому. В принципі, в мене вже назбиралося досить багато моделей, на які потрібно зняти огляди, але, чесно кажучи, зараз з вільним часом досить важко. От. Ну, але я надіюся, що все-таки в майбутньому огляди обов'язково вийдуть на кожну модельку, ось, тобто на яку я ще їх не знімав.
Кому сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Також підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також підписуйтеся на мої соцмережі, які є в описі до цього відео. Ось, тобто це для мене буде великою мотивацією. Всім дякую за перегляд. Бажаю мирного неба над головою. І до нових зустрічей. Бувайте!